Сьогодні приймати участь в організації, проведенні цього заходу. Ну, кожному е, гостю, хто в нас буде, і вам в тому числі, буде виданий план. В плані все. І у нас порядок роботи сьогоднішнього дня. Готувалися ми серйозно, наскільки, наскільки ми змогли. Ну, я думаю, ви сьогодні побачите. Ну, два слова, Людмила Василівна, вам, начальник штабу цивільного захисту.
Начальник штабу. Ми теж готувалися дуже довго і серйозно. Е, Відпрацювання у нас будуть на спортивному майданчику, е, будуть і е, утоплення. Ну,
Наша школа, декілька слів скажу. Школа номер шістнадцять знаходиться в мікрорайоні першого занасипу. Занасип є перший, другий, третій, всі ви це знаєте. Як він виник, також, мабуть, знаєте, що в кінці дев'ятнадцятого століття, коли прокладалася залізна дорога через Кременчук, робився насип піску, тому що Дніпро розливалося і вода виходила в центр міста, затопляла, і зробили насип піску. І за цим насипом відбувалося поселення. Це приватні будиночки були. Потім виник другий занасип, також насип піску був. Потім проблема, якщо говорити про цивільний захист, про небезпеку для нашої школи, як і для інших шкіл, то для нас особливо небезпека. Я це говорю до того, що небезпека для нашої школи, для наших дітей, для нашого мікрорайону та, що ми найдалі знаходимося від нагірної частини, ну, якщо говорити про центр міста. І якщо, не дай Бог, буде якась аварія на гідроелектростанції, то нам найважче, найтяжче добиратися до
То, что у нас проходит железная дорога рядышком здесь, это тоже немаловажно. Это связано с перевозкой различных грузов. Это, вы знаете, многие вещества у нас находятся в бинарном состоянии. То есть, если они отдельно перевозятся, то ничего. А когда они соединяются, могут получиться очень интересное, в общем, от, ну, как говорится, отравление воздуха и поражение личного состава.
Минулий урок ми з вами обговорили якраз е, організація цивільної оборони, позаминулий урок, організація цивільної оборони навчального закладу. Минулий урок ми з вами обговорили питання е, сховища і пере, е, перекриття. На сьогоднішньому уроці ми з вами зупинимося на питаннях, на питаннях засоби індивідуального захисту органів дихання. Тому я вам зараз даю на п'ять хвилин роботу тести по питаннях минулого уроку. Знання систематизуємо. На сьогоднішньому уроці ми наші знання розширимо і практично закріпимо е, користування протигазом, користування респіратором.
Ватова пов'язка – це найпростіший засіб захисту органів дихання. Вона назначена для захисту органів дихання від радіоактивного пилу.
І деяких видів бактеріологічних засобів.
На території України існує п'ять атомних електростанцій. І наслідки аварії і руйнування об'єктів із ядерними компонентами характеризуються масштабами радіоактивного забруднення. Це викиди радіації у повітря. В результаті аварії може відбутися викид радіоактивної речовини у навколишнє середовище, вибухи, це хімічні або ядерні, і радіоактивне забруднення навколишнього середовища.
Інформацію. Дякую. І остання група, третя, у вас ситуації і наслідки них. Зараз я пропоную ще раз повернутися до наслідків надзвичайних ситуацій, але це вже буде у вигляді відеоролику. Перш, коли ви будете його дивитися, намагайтеся уявити себе на місці цих подій.
Що коли зеленка, вона е, начебто лікує рани.
Будь ласка.
Ну, не начебто, вона лікує, так?
І коли, ну, лікує рани, і можна подути.
Так.
А коли на уражене місце якісь, ну, речовини отруйні, ну, чи не отруйні, то треба їх швидко промити.
Ну, хімічні речовини. Промити, тому що тут в нас в цьому випадку виник що? Опік, так? Хімічний опік. Саме тому ми промиваємо шкіру, щоб уникнути.
Як поводитися під час грози, це все залежить від того, де тебе вона застане.
Добре.
Так, давайте, ребятки, пригадаємо наші дії під час грози. Вона застала нас вдома. Будь ласка, які наші дії? Будь ласка, Леся.
Мерщій позакривай усі двері і вікна, адже ти знаєш, що блискавка дуже небезпечна. Якщо в тебе включені електричні прилади, вимкни їх, доки е, припиниться спалахи блискавки і негода в...
Припиниться, вщухне.
припиниться.
Молодець, умнічка. Ребятки, ви на дворі.
Слово за.
Так, пункт видачі видачі ЗІЗ. Дівчата, пару слов.
У нас ланка визначення розміру ЗІЗ. Ми виміряємо голову людини, визначаємо розмір, і у нас ще є картки, на яких написана адреса, номер телефону і номер протигазу.
Наступна ланка підготовки ЗІЗ до використання. Пару слов, дівчата.
Ми беремо ватний диск, поміщаємо у розчин хлорпікрину, витираємо скло на протигазі.
І четверта ланка, тут спеціалісти.
З огляду Перевіряємо справність фільтрів у противогазі.
Купують, звіряють всі параметри. Від макушки до підборіддя.
Видають картку, на якій написано ім'я, прізвище, по батькові, адреса, номер телефону, номер протигазу.
Ходите в руки учні. Перевіряють. По дезінфікуючим средством протирають, усередині протигаза протирають, усередині протигаза. І видають учню. Четверта ланка розповідає, як користуватись протигазом.
Перевіряють противогаз на герметичність.
Надія, будемо ми на сцені виступати, в цьому залі фестиваль подія, яку ми вже рік.
Всіх учасників вітаємо, перемоги зичим всім! Хай в душі вогонь палає, до добра високих змін!
Ми дружина юних пожежних Надія!
Кожен з нас повинен знати правила протипожежні і з вогнем не пустувати, бути дуже
обережним!
Сьогодні особливий день зібрав у залі нас дотепності і уважності нам позмагатись час.
Ми стежимо, щоб виконували пожежні всі режими та пам'ятали, що рятівний номер сто.
Пам'ятайте добре номер служби сто один.
Сдать рапорта, первый А класс! Первый Б класс! Товарищ начальник цивільного захисту. Евакуація пройшла за дві хвилини. Постраждалих нема, всі евакуйовані. Рапорт здавала начальник штабу. Біг по зараженій території. Перехода. Конец Александрова!
Через піч. Тушіння пожара. Тушать пожар. Медична допомога. Поехали! Так, дивіться, як вони одягнені, вони одягають противогаз, рукавиці. Бере воду, перекладає. Їде по коридору. Все.
Вы знаете, есть такая фраза: теория без практики мертва. Лишь только древо жизни вечно зеленеет. Краще один раз побачити, чим сто раз від мене почути. А я сьогодні побачив те, що хотів. Перше. Я сьогодні побачив не просто концерт, який давали учні, що інколи бувало, а елементи об'єктового тренування. Те, що я вас весь час просив і прошу на даний момент, і щоб ви цей позитивний досвід використали. Адже я бачив збір і повішення керівного і командно-начальницького складу. Я сьогодні бачив о восьмій годині, значить, нараду керівного складу по підготовці до проведення даного захисту, значить, доповідь начальника штабу про готовність, начальника, е, заступника начальника з матеріально-технічного забезпечення, а також командирів невоєнізованих формувань, які доповіли б про те, наскільки вони готові до цього захисту. Я сьогодні побачив, побачив вперше правильно методично побудований урок на тему засобів індивідуального захисту. За чотири роки це був на дану тему найкращий урок. Я побачив сьогодні ідеальну роботу, пункти видачі ЗІЗ. Значить, той, хто підготував дітей, сам готовий, і його ланка абсолютно теж готова. Прекрасно спрацювала медична ланка.
І знання, і практичні навики відповідають чудово. Чудовий захід провела протипожежна ланка, як і теоретичного направлення, так і практичного. Евакуація вдалась. Провели е, швидше, ніж за п'ять хвилин, значить, доповідь була правильна, і всі ті заходи, і всі ті дії були абсолютно от, методично побудовані правильно. Ну і естафета теж. Також всі ті елементи, які необхідні, от, теоретичні для проведення заходу, це і бойові листки, ви бачили, і агітація, і вивесений графік, все це було. Тому я вважаю, що все це позитивне. Ви е, повинні взяти на озброєння. Негативний результат – це теж результат, його на озброєння брати не треба. І щоб провели на такому ж рівні День цивільного захисту в ваших школах двадцять шостого квітня.
Спасибо.